Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами зануримося в справжню атмосферу Різдва і приготуємо один із улюбленіших святкових десертів – ароматний штолен. Це поєднання хрусткої скоринки, ніжного тіста, спецій і трохи магії. Беремо банку та складаємо туди курагу, родзинки та журавлину, щоб наш штолен був ще більш соковитим та ароматним. Тепер заливаємо все окропом. Це дуже важливий момент, бо так не тільки промиваються сухофрукти, а й очищаються від зайвих залишків. Далі зливаємо водичку та додаємо цедру одного апельсина та спеції. Мелений імбир, мускатний горіх та, звісно ж, корицю. Тепер заливаємо все коньяком. Це потрібно для того, щоб спеції і сухофрукти добре наситились смаком та ароматом. Перемішуємо все до рівномірності, накриваємо плівкою та відправляємо в холодильник мінімум на одну добу. Тепер готуємо опару. У велику миску вливаємо тепле молоко, додаємо цукор і гарно перемішуємо вінчиком, щоб цукор розчинився.
Далі розкришуємо дріжджі.
Обов'язково не забудьте її гарно перемішати. Тепер всипаємо борошно і замішуємо рідку опару. Як тільки вона готова, накриваємо рушником і ставимо в тепле місце на 40 хвилин, щоб опара гарно піднялась. Тим часом готуємо здобу. Розтоплюємо вершкове масло і додаємо до нього яйця кімнатної температури, вершки, цукор, ванільний цукор і трішки солі. Все це перемішуємо міксером, допоки цукор не розчиниться і маса не стане однорідною. Якщо наша опара ось таких бульбашок, то додаємо до неї здобу і гарно все перемішуємо. Потім поступово всипаємо борошно і починаємо замішувати тісто. Спочатку лопаткою, а потім руками. Замішуємо тісто протягом 10 хвилин, воно має бути важким і еластичним. Ось таке чудове тісто у нас вийшло. Тепер накриваємо його рушником і ставимо в тепле місце на 40 хвилин. Минуло 40 хвилин і тісто вже гарно піднялося. Тепер додаємо наші смажені горіхи, в мене це мигдаль та фундук, а також ті смачні сухофрукти, які ми готували раніше. Обережно перемішуємо руками, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілились по тісту. Тепер накриваємо рушником тісто і залишаємо на 1 годину в теплому місці. За цей час тісто знову чудово підніметься. Після цього ділимо його на 3 рівних частинки і формуємо наші штолени. Кожен шматочок штолену викладаємо на пергамент і ще раз накриваємо рушником буквально на 20 хвилин, щоб вони трохи піднялися. Запікаємо штолени в розігрітій до 160 градусів духовці протягом 1 години, поки вони не стануть золотисто-коричневими. Змащуємо їх вершковим маслом і обережно посипаємо цукровою пудрою з обох сторін, щоб вони виглядали ще святковіше. Ось і все, дорогі друзі. Наш штолен готовий. Він надзвичайно смачний, ароматний і просто ідеальний для святкового столу. Обов'язково спробуйте цей рецепт і порадуйте своїх близьких смачним десертом. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок.